Як провести в чеку ПРРО оплату частинами, щоб не наразитися на податкові штрафи? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю! Це проект «Все про програмний РРО» з Іриною Губіною та командою 7eminar.com. Останнім часом питання формування чеків ПРРО із оплатою частинами у всіх на вустах, тому що податкова нещодавно видала свою інструкцію, як це треба зробити і як свідчать запити переглядачів нашого YouTube каналу, дуже багато запитань саме було пов'язано з тим, дайте, будь ласка, приклади, як мають виглядати чеки, коли йдеться про оплату частинами. Отже, будь ласка, цей ролик буде саме про це. З чого хочу почати? По-перше, звернути увагу, що найбільший ризик і питання, яке пов'язане із оплатою частинами, базується на вимогі щодо проведення розрахункової операції на повну суму покупки. Звісно, якщо мій товар коштує 1000 гривень, але я буду сплачувати за нього двома частинами, наприклад, по 500 і 500, чи 400 і 600, у будь-якій пропорції. Це передбачає, що в мене будуть дві операції. Зокрема, ці операції можуть бути розрахунковими, тому що я можу розрахуватися або готівкою, або карткою, а товар в мене буде один. Отже, чи не буде порушенням саме цієї вимоги той факт, що чек, коли я буду вносити першу частину оплати, він буде на неповну суму покупки. Хочу сказати, що в історичному контексті в нас був період, коли податкова абсолютно забороняла це робити. До речі, це стосується також і чеків, які пов'язані із передоплатою. Зараз ситуація змінилася, і податкова самостійно починає транслювати історії, пов'язані із тим, яким чином оформлювати безпосередньо чеки на таку часткову оплату, але зовсім нічого не каже про цю вимогу і наслідки, пов'язані із її порушенням. Тобто, коли в чеку є неповна сума оплати, відповідальність, нагадаю, базується на статті 17 закону про РРО і за проведення у чеку неповної суми вартості проданих товарів, наданих послуг є стандартний штраф 100-150%, 100 за перше порушення, 150 за інше і 25-50 – це спеціальні штрафи для окремої категорії ФОПів, які також використовуються на певний обмежений період, у період воєнного стану. Отже, давайте проаналізуємо, які поради дає податкова щодо оформлення розрахункових документів при здійсненні часткової оплати. І я вам покажу, яка небезпека ховається саме у разі дотримання таких рекомендацій. До речі, хочу сказати, що Центральна податкова надала відповідне роз'яснення у жовтні 2023 року, і після цього це роз'яснення воно транслювалося у деяких місцевих податкових. Отже, податкова зазначає, що на кожну частину оплати, якщо йдеться про таку розбивку в оплатах, має видаватися розрахунковий документ. Причому кількість таких розрахункових документів не обмежена. Вона буде відповідати кількості розбивок. Якщо я придбаваю товар, який коштує 1000 гривень, і роблю 10 часткових оплат, відповідно, в мене буде 10 розрахункових документів, ну і так далі. Звертаю увагу, що у випадку, коли часткова оплата проходить, наприклад, на рахунок продавця за реквізитами IBAN, в даному випадку ми взагалі з вами не кажемо про наявність розрахункової операції. Тобто ці рекомендації доречні у двох випадках, коли вноситься часткова оплата готівкою, або коли часткова оплата здійснюється завдяки електронним платіжним засобам, тобто продавець приймає картки. Власне, те, що і є розрахунковою операцією. Отже, дивимось на слайд. Податкова радить на першому екземплярі розрахункового документу, на першому чеку, замість назви вказувати не назву товару, а вказувати аванс за певний товар. Це може бути назва або артикул товару та вказана саме та сума, яка була отримана від покупця. Також нам радять в цьому першому чеку зазначати залишок до сплати, тобто непогашену частину, і відповідно, коли ми розуміємо, що такий чек буде сформований, він буде виглядати якраз як чек на неповну оплату. Отже, другий чек, як радить податкова, він саме повинен містити повну номенклатуру товару і також має показувати безпосередньо суму до сплати після врахування суми авансу, які були попередньо внесені покупцем. От такі поради дає податкова. Для того, щоб подивитися далі, як будуть виглядати відповідні чеки і які в них є ризики, обов'язково підписуйтеся на YouTube канал 7eminar.com, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. Ну а щоб цей ролик потрапив у рекомендації, його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео, а ми з вами продовжуємо. Отже, якщо ми будемо керуватися правилами податкової служби, наші чеки будуть виглядати так. Ну, взяла доволі простий приклад, коли наш товар коштує 1000 гривень і в нас є, відповідно, два платежа.
400 гривнів і 600 гривнів. Перший чек, як рекомендує податкова, має містити згадку про те, що це зроблений аванс за товар А. Залишок до сплати 600 гривнів – це є не обов'язковий реквізит. І далі йдемо по обов'язкових реквізитах, таких як сума по чеку або сума усього, і сума, яка безпосередньо внесена у вигляді готівки на суму 400 гривень. Другий чек має містити назву товар А із повною сумою цього товару. Також має бути показана факт оплати. В даному випадку це може бути або сплачено, або знижка, або передоплата, або частина 1, в даному випадку 400 гривень. Також сума по чеку 1000 і сума, яка безпосередньо належить до сплати у вигляді 600 гривень. Також зазначаємо, що це готівка, в нашому прикладі. Підкреслюю, що у випадку, коли ми будемо з вами керуватися такими настановами, в нас у першому чеку в наявності по факту буде неповна оплата. Щодо другого чеку, тут, як на мене, таких ризиків набагато менше. Чому? Тому що в другому чеку в нас є повна вартість товару і вказана знижка. Отже, чеки із знижками або із частковими оплатами, які вже проведені, вони є типовими зараз на практиці і вони не є жодним чином не є ризикованими, тому що вказано, за який товар, в якій сумі здійснена оплата. Якщо ми будемо з вами формувати все ж таки чеки за правилами закону, я б порадила трошки інші варіанти. І хочу сказати, що таких варіантів на практиці може бути дуже багато. Зокрема, якщо у вас товар може бути подільний, доречніше вказати в першому чеку ту частину товару, який припадає на першу частину оплати, а в другому чеку показати ту частину товару, яка припадає на другу частину товару. Звісно, якщо, наприклад, наш товар є неподільним, як диван, як стол чи стул, показувати 0,4 дивани чи 0,6 дивани чи 0,2 стула, звісно, буде виглядати трошечки дико, тим більше багато розробників програмного забезпечення загалом блокують цю можливість поділити неподільний предмет. Отже, такий варіант може бути підходящий у тому випадку, коли дійсно ваше програмне забезпечення ПРРО дозволяє таку подільність. Що ми тут виграємо? Ми з вами відходимо від часткової оплати. В нас є конкретна частина товару, яка коштує певну фіксовану суму, і відповідно ця фіксована сума є сумою по чеку, і тут нам не треба нічого мудрувати, показуючи якусь іншу частину оплати, яка ще залишається, або суму оплати, яка ще буде здійснена чи була здійснена. Але ще раз повторюся, що це є не єдиний варіант формування чеку. І я хотіла показати саме той чек, який дає один із найпопулярніших, один із таких найрозповсюдженіших розробників програмного забезпечення для ПРРО, який, до речі, не дотримується вимог податкової, а якраз дотримується вимог закону. І в такому випадку також маємо два чеки. Кейс тут такий, що наш товар коштує 100 гривнів, відповідно, дві частини оплати 30 і 70 гривнів. Перший чек називається передоплата. І тут зазначається і повна вартість товару, зазначається сума по чеку у вигляді повної вартості товару, зазначається передоплата у вигляді часткової оплати або, як каже податкова, аванс, і зазначається залишок, як радить податкова, але цей залишок названий післяплатою. Отже, зазначається загальна сума, яка буде сплачена по такому чеку передоплати, вона дорівнює 30 гривнів і, відповідно, маємо повну фіксацію інформації про товар, тобто повна сума в нас фіксується. Наступний чек, він буде таким балансуючим, називатися він буде чек на післяплату. Тут також маємо інформацію про товар, маємо інформацію як сума по чеку, тобто скільки коштує цей товар, і далі балансуємо наші розрахунки двома рядочками. Рядочками передоплата і рядочками післяплата. Сума, внесена по даному чеку, складає 70 гривнів. Отже, в такому випадку ми відходимо від того трошечки проблемного моменту, да, який нам радить податкова. Ще раз хочу наголосити, що це є варіант, який пропонує розробник програмного забезпечення. Він не є єдиним можливим, тому що в нас, наприклад, частки можуть не складатися із двох, а їх може бути набагато більше, і не обов'язково ці частини називати передоплатою і післяплатою. Вони можуть також розглядатися як дробні частки, про які я сказала. Ну, а власне, якщо вам вдасться отримати від податкової служби індивідуальну консультацію, де ви отримаєте поради, такі, як податкова дала на сайті, будь ласка, ви можете користуватися тим прикладом, який я навела, використовуючи саме поради від податкової. Ну і не варто забувати, що повернення товару – це також може бути в нас достатньо розповсюджений варіант. Тому у випадку, коли була частина оплати, нам треба подбати і про повернення. У разі повернення, як зазначає податкова, анулюванню підлягає весь ланцюг створених чеків у межах продажу. Тобто, якщо ми сформували 5 чеків і було 5 частин нашої оплати, ми, відповідно, на повернення також маємо анулювати кожну частину. Але, як радить податкова, робити це доведеться у зворотній послідовності. Спочатку буде чек, який був на продаж останнім, а потім у зворотній послідовності всі інші. Навела для вас приклад, виходячи із того продажу, який рекомендувала податкова, як будуть виглядати два наших чеки на повернення за порадами ДПС. В першому чеку ми з вами показуємо наш товар, показуємо знижку і суму по чеку, а другий чек буде сформований на нашу авансову проплату із відповідною позначкою, скільки саме було внесено.
Оплата частинами є одною із дуже проблемних операцій, хоча вона є популярною на практиці. Чому проблемною? Тому що щодо неї немає жодних порад у законі про РРО, ба більше, є заборона проведення розрахункової операції на неповну суму покупки. Тому податкова дає свої поради щодо того, як сформувати відповідний чек, ну а розробники програмного забезпечення дають інші можливі варіанти рішення цього завдання. На жаль, рекомендації податкової служби не є бездоганними, тому що у випадку реалізації саме їх процедур в нас все ж таки є ризик потрапити у пастку неповного проведення розрахункової операції, тобто її проведення на неповну суму. Отже, якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться із колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал номер 1 7eminar.com, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську платформу номер 1, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи, беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи номер 1. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтеся з нами і будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!
Медок рекомендує Cashalot. Програмний РРО Cashalot – сучасна та технологічна альтернатива класичним касовим апаратам. Має додаткові модулі, щоб вести складський облік товарів і аналізувати продажі. Мобільний застосунок, який встановлюється на пристрій 3 в 1, смартфон або планшет. А також готові рішення для інтеграції всіх можливостей програмної каси у вашу облікову систему. Cashalot – більше, ніж програмна каса.